Всім привіт! Сьогодні поговоримо про найкращі літні креми для обличчя, а точніше навіть креми, емульсії та гелі. Перший крем-гель від доктор Ceuracle. Ця емульсія має дуже приємну кремову консистенцію, шовкову та ніжну. Вона така кремово-гелева, дуже легко розподіляється по обличчю. Вона на основі запатентованого компоненту ей сі нет, що усуває почервоніння, запалення та роздратування шкіри. Також вона містить біоактивний комплекс, який впливає на гормональному рівні та усуває акне. Вона не забиває пори, підійде навіть дуже жирній шкірі, що постійно страдає від забитих пор та акне. Наступний засіб – це матуючий гель проти недоліків від Мікса. У бренда вийшла ціла лінійка з саліциловою кислотою для шкіри, схильної до висипань та недоліків. Це пінка, сироватка та цей крем-гель. У складі крему є саліцилова кислота, вона єдина глибше проникає у епідерміс та найефективніша у боротьбі з висипаннями. А також молочна кислота, більш м'яка та делікатно відлучує поверхній шар шкіри. На дотик це справжній гель, він не відчувається на шкірі, матує її та дуже добре підходить як база під макіяж. Його треба наносити невелику кількість, бо може скатуватись. Підійде людям з комбінованою жирною шкірою, схильною до висипань та нерівного тону.